Тепер детальніше. Зранку TikTok став недоступним для користувачів США, оскільки опівночі набув чинності новий закон, що забороняє цей застосунок. Американським користувачам надходило повідомлення: на жаль, TikTok недоступний, або ж у США набув чинності закон про заборону TikTok. На жаль, це означає, що ви поки що не можете користуватися TikTok. У попередженні також згадується ім'я новообраного президента Дональда Трампа. Нам пощастило, що президент Трамп зазначив, що працюватиме з нами над рішенням щодо відновлення TikTok, коли він вступить на посаду. Сам закон прямо не забороняє цю соціальну мережу, варто зауважити, а скоріше обмежує користувачам доступ до платформи через магазини застосунків. Тому програма зникла з App Store від Apple та видає помилку під час завантаження у Google Play на андроїдах. Тобто завантажити TikTok офіційно неможливо, а ті, хто вже має його на своїх пристроях, не отримуватимуть оновлень. І кожного разу, коли користувач отримає доступ до програми соціальних мереж, компанія платитиме штраф у розмірі п'яти тисяч доларів.